Mr. Hello. The ah, President. Mr. It's good to see good you, you. again. Yeah. How are you? i I'm well. How are you, more importantly? Yeah. Thank you. Yeah. Thank you for coming. Good. Good. No. And you know our Mr. — Mr. President, Mr. President, how are you? It's a pleasure thank to you see so you again. Thank, you. Thank you, thank you thank you. for seeing this whole thing. Thank you. good to see you. Ambassador. Ambassador. Welcome. Thank you very much. Thank you. How are you? Good to see you Good. to see you, sir. How are you? Mr. Good to see you.

Дуже вам дякую. Дякую усім вам за те, що ви приїхали до України до Києва. Для нас це дуже важливо і символічно. і звичайно, Це дуже важливий сигнал підтримки. Дякую, дуже за те, що Україна і Українці Ми можемо розраховувати на ваші країни. Можемо розраховувати на підтримку. Нато та лідерів ваших країн і це ключове під час війни, і також я хотів, користуючись цією нагодою, я хотів подякувати усім вам, НАТО та лідерам ваших країн. За програму PEARL. Ми вдячні Сполученим Штатам та президенту Трампу особисто за те, що він не заблокував цю можливість купувати зброю від сполучених штатів, особливо під час зими для нас. Це важливо, звичайно, мати можливість тюпетріот міса систем, Петріоти системи, Петріот-ракети, щоб. Зберегти нашу цивільну інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру, і звичайно, ми дуже вдячні, бо без коштів ваших країн, без лідерів, які витрачають кошти на цю програму. PEARL, це було б складно уявити, що можна було щось купити. Тому ми дуже вдячні. І, звичайно, користуючись цією нагодою, ми хочемо попросити інші країни також доєднатися до цієї програми. Для нас це важливо. Так і звичайно, ми високо цінуємо інші європейські програми, щоб нас підтримати. У нас є наші двосторонні безпекові документи, яких ми можемо розраховувати на певну гуманітарну підтримку чи протиповітряну оборону і так далі. Я не йтиму далі в деталі, але я думаю, що ви про це знаєте дуже добре в деталях. Отже, це дуже важливо для нас санкції. Які є ключовими 19-й пакет ЄС е, сильний пакет президента Сполучених Штатів? Ми дуже раді, що ці рішення були ухвалені разом, і звичайно, особливо ці дії та санкції проти Лукойлу та проти Рос. Роснефті. Не Росатом. Ми розраховуємо на те, що будуть і проти Росатому. Ми очікуємо цього. Ми маємо дивитися в майбутнє Росатом. Це, Росатом. Це Росатом. дуже важливо. І ми розраховуємо на 20-й санкційний пакет, майбутній пакет. У мене щойно була розмова з президенткою Єврокомісії годину тому. І я сподіваюся, що всі союзники над цим працюватимуть. Отже, вітаю вас, дякую. Я думаю, що я лідер такої нашої групи. І перш за все, поїздка інформаційно насичена, і вона дійсно посилає дуже потужний сигнал. зі мною тут представники семи країн-членів НАТО двосторонніх колег. Багато з цих країн значною мірою долучені до ПЕРЛ. Дехто досі працює. Президент Трамп говорив, що будуть ці зусилля координувати виділення США. І власне я хотів би, і ми хотіли б дізнатися, як працює пару, пару. Дуже добре буде поговорити із генералом Базардом. Буде цікаво дізнатися про потреби військових щодо систем захисту оборони патріоти. того, що вам необхідно для захисту критичної інфраструктури цією зимою. і насправді ще багато чого треба робити. Ми зараз оцінюємо листопадові рудневі пакети, враховуючи критичні потреби у розмірі 2,5 мільярди доларів. Це ті обсяги, які ми будемо очевидно продавати європейським союзникам для того, щоб вони забезпечували українських. Ми, зрештою, тут для того, щоб підтримати і. Заохотити вас далі битися за свою країну, так само як ви виборатися за західні цілі демократію. Дякую, що гостите нас. Це перший мій приїзд в Україну. Перший так. чудово, вітаємо в Україні.